Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО». В студії працюють Діна Михалик та Наталія Булеца. Доброго дня. Сьогодні Ужгородщина сумує і проводжає в останню путь двох героїв, які віддали своє життя, захищаючи Україну на Сході. Це двадцятитрирічний Ігор Розлуцький, уродженець міста Ужгород, та тридцятисемирічний Руслан Семчище із села Оріховиця Ужгородського району. Обоє хлопців були вояками сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Вони полягли дев'ятнадцятого листопада у селищі Станиця, неподалік села Щастя на Луганщині, під час виконання бойового завдання. Прощалися із солдатами урочисто всім містом та селом. Одного з героїв поховають на пагорбі слави в Ужгороді, іншого ж у рідному селі. В Ужгороді знову новий мер. У ході вчорашнього останнього засідання міськрайонного суду у справі Віктора Погорєлова були опитані усі депутати міськради, які засвідчили. На сесії двадцять четвертого лютого при голосуванні за відставку Віктора Погорєлова на них чинився громадський тиск, тож вони не мали можливості вільного волевиявлення. В результаті суд виніс рішення про негайне поновлення Віктора Погорєлова на посаді міського голови. Відповідно, він має право зайняти місце Богдана Андрієва, який щойно приступив до виконання обов'язків мера міста. Представники громадської ради мають намір подавати апеляцію на рішення Ужгородського міськрайонного суду.
Хочу сказати особисто свою думку як адвоката, що неприпустимо, неприпустимим є, коли суди беруть участь в політичній боротьбі. Наразі мені відомо, що апеляцію подав один із членів громадської ради. Зараз готуємо іще додатково від інших членів громадської ради апеляційні скарги по даному рішенню. Однак, знову ж таки, вони не зупиняють те, що постан... що мер, відповідно, повернеться на посаду. Процес не, не зупиняється. Незалежно від апеляційного розгляду, Віктор Погорєлов може повернутися на посаду.
Вже сьогодні по обіді відновлений на посаді мер Віктор Погорєлов зустрінеться з журналістами, де розкаже про свої подальші дії. Натомість громадськість також збирається на акцію протесту. Чим закінчаться обидві зустрічі, ми розкажемо вже у вечірньому випуску програми «ВЧАСНО».
Звичайні потреби особливих людей. В Ужгороді за круглим столом обговорювали ситуацію із працевлаштуванням людей з інвалідністю. Станом на перше листопада на обліку в міському центрі зайнятості зареєстровано понад сорок таких шукачів роботи. Водночас одинадцять підприємств міста наразі подали сорок дві вакансії для працевлаштування осіб із обмеженими фізичними можливостями. Та майже всі пропозиції стосуються робітничих професій, тоді як сімдесят п'ять відсотків безробітних людей з інвалідністю мають вищу або незакінчену вищу освіту. Відтак, вирішення проблеми навчання та перекваліфікації кадрів – одна з передумов успішного працевлаштування людей з обмеженими можливостями.
Проблема є велика працевлаштування цих людей, тому що тут багато чинників, як об'єктивних, так і суб'єктивних. І саме основне, що цю проблему можна вирішити тільки сообща, співпрацюючи з соціальними партнерами і громадськістю. Ми повинні на новий рівень переходити. А подають вакансії за робітничими професіями, непрестижні, з низькими зарплатами, тобто з мінімальними. Ми теж розуміємо, що треба це обговорювати, тому що життя вносить свої корективи і треба йти в ногу, от, не тільки, будемо говорити, з ринком праці, який є на, в Ужгороді, але й в цілому в суспільстві.
Закарпаття серед лідерів із видачі земельних ділянок учасникам АТО. Як повідомили в Державному агентстві земельних ресурсів, всього в області зареєстровано п'ятсот дев'яносто одну заяву від закарпатських учасників бойових дій на сході України, по двомстам дев'яносто трьом з яких вже прийнято рішення щодо видачі земельних ділянок. Інші заяви знаходяться на розгляді і вже найближчим часом по них буде прийнято позитивне рішення. У координації в цій справі залучений комітет допомоги солдатським матерям, дружинам і учасникам антитерористичної операції при обласній адміністрації. Ужгород стає відкритим. Незабаром кожен мешканець обласного центру матиме можливість вказати на проблеми в місті на спеціальному сайті. Подібні проекти вже успішно втілили в двадцяти містах України. Таким чином, зміцнюючи зв'язок між громадськістю та владою. Деталі проекту з'ясовувала Неля Янчук.
Відкрите місто – назва всеукраїнського проекту, який спрямований вирішувати проблеми місцевого значення. Орієнтований він на ініціативу та свідомість самих містян. До проекту вже долучилось близько двадцяти міст. Сайт проекту діє вже майже рік, однак Ужгород долучився до нього тільки близько місяця тому. Ініціатором проекту в Ужгороді стала громадська організація.
Так, будь-яка людина заходить на сайт Open City крапка U A, вибирає місто Ужгород, реєструється і, ну, Загружає там фото, відеоматеріали, описує проблему, вибирає на карті, і ця проблема автоматично передається до відповідного відділу міської ради. Не треба писати листи, запити, телефонувати, все це автоматизовано.
Ефективна робота проекту має стати результатом співпраці громадської організації та органів місцевого самоврядування. В міській раді зазначають, злагоджене спілкування в електронному режимі значно скоротить оформлення документів для реєстрування тої чи іншої проблеми міста.
Відображати, вести якусь статистику і знову ж проводити якийсь аналіз.
Зекономлений час можна буде ефективно використати на саме усунення проблеми.
Це дуже добре, що питання затягується виключно із організаційних моментів, тобто воля є на це і з обох сторін, і це задекларовано вже і у рішенні виконавчого комітету. В принципі, створена робоча група, ми проведемо коротке навчання із працівниками відповідальних структурних підрозділів.
Позитивний досвід міст, де проект вже діє, дає надію на те, що в найближчому часі робота міських органів самоврядування вийде на новий рівень.
Позитивного досвіду є дуже багато, є з ким поділитись, є з ким порадитись. Це і наш місто-новатор Вінниця, це і наші ближ, найближчі сусіди Івано-Франківськ, і Львів. Є інформація у нас, що вже працює за схожою системою і Полтава.
Чи будуть ужгородці користуватись таким способом вирішення проблем свого міста та чи потрібен їм такий сайт?
Я думаю, що це самий правильний варіант, коли потрібно владі показати, де у нас проблемні місця. А далі будемо всі разом вирішувати.
Ну, однозначно <laughs> потрібне. Ну, не тільки нашому, це взагалі необхідно кожному місту, яке хоче, прагне розвиватися.
Головне, щоб було якесь реагування, тобто можна написати все, що хочеш, а реакції ноль. Саме основне реагування, щоб було.
Я вважаю, що такий сайт в будь-якому разі потрібен, так як, ну, якби, якщо люди мають змогу як звертатися і мають змогу якби заклик якийсь для покращення нашого місця, то я вважаю, що це дуже позитивно.
Дуже потрібно. Ну а кому ж сказати про то сміття і кому пожаловаться на то, что э, лежит этот мусор и никому он не нужен.
Наразі на сайті вже розміщені заяви ужгородців. Розглядати їх почнуть відразу після того, як влада і громадські активісти дійдуть згоди стосовно майбутньої співпраці.
Хто творить вічне, живе вічно. В Ужгороді відбувся вечір пам'яті Наума Рєпкіна. Рік тому, двадцять четвертого листопада, серце художника перестало битись. Однак його світла постать живе в душах рідних і знайомих людей, а також у творах митця. Добірку полотен закарпатського живописця експонували в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.
Виставка, присвячена пам'яті Наума Рєпкіна, розгорнулась у трьох залах Закарпатського художнього музею. Добірка знайомить із творчим шляхом митця від витоків до сучасних останніх робіт.
Якщо минула прижиттєва остання виставка була скомплектована в, основ, в основному з останніх робіт, то сьогодні ми по-новому відкриваємо для себе Наума, тому що тут ранні його роботи, тут перші його кроки в мистецтві. Ну, як відомо, він прийшов в мистецтво вже абсолютно свідомою, дорослою, сформованою людиною. І тому ото його талант, він був якимось вибуховим на самому зачатку. І от якраз тут представлені ті роботи і, і поціновувачі, їх дуже багато поціновувачів таланту Рєпкіна, вони можуть оцінити і якось проглянути увесь той шлях, від чого і до чого він прийшов.
Остання персональна виставка митця проходила торік у цих самих залах. Художник важко хворів, однак віднайшов у собі сили сформувати презентацію, в рамках якої відбувся благодійний аукціон. Виручені кошти художник подарував хіміотерапевтичному відділенню Закарпатського онкодиспансеру, де сам проходив лікування. Не лише творчою, а й благородною, щирою і сповненою оптимізму людиною Наума Рєпкіна пам'ятають знайомі, друзі та рідні.
Наум Захарович относится к тем людям, которые, наверное, создавали Ужгород. Вот его год нету, а для меня он есть. Это люди, которые никогда не пропадут из истории города. Это уже новое поколение ужгородское было. Наум Захарович был такой настоящий шестидесятник. Я не знаю, много ли об этом говорили или нет. Но вот даже на этой выставке видно, что <clears throat> этот человек очень самокритично относился к себе и очень принципиально к своей работе. Блестящий человек громадной такой души и доброты.
Я уверена, он очень много сделал для продолжения своего существования и после ухода. Человек большой и чистой души, родной и любимый. Как много нашего ушло с тобой, как много твоего осталось с нами.
На виставці представлено шістдесят п'ять робіт митця. Ознайомитися з ними можна протягом тижня.
На цьому у нас все. Більше у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій, тож вмикайте нас вчасно. Вдалого вам дня і на все добре.